Також вчора був активний день у Урбан Лізі. Зустрічалися такі команди, як Тайгерс Каток, як Young Boys ПВС та ФК Райдужний проти команди ФК Яр. Почнемо з першого. Тайгерс і Каток 1-2 закінчився рахунок. Забитими м'ячами у команди Тайгерс відзначився Хлюренко. Домбровський віддав асист, і справжні два голи красені були у виконанні Олександра Нехаєнко за ФК Каток. Далі Young Boys грав проти ПВС. Цей матч закінчився 7-3. Справжня таке дуже результативний матч. Дуже багато було контратак з боку обох команд. І ПВС виграли 7-3. Кінцевий гол забив Онофрійчук. Дійсно дуже гарна комбінація була у виконанні команди ПВС. Цілком заслужена перемога, попри відсутність деяких ключових гравців у їх складі. І останній матч, який був у Урбан Лізі, це ФК Райдужний проти ФК Яр. Матч закінчився з рахунком 3-3, така бойова нічия. Також багато забитих голів було. Після матчу були претензії на рахунок голкіперу, який виступав за ФК Райдужний. Представники команди ФК Яр кажуть, що він був не заявлений перед грою. Що ж, дуже цікаво буде подивитися, чим закінчиться ця сага. А голи в цьому матчі забивали наступні футболісти. Косоват на 17-й хвилині забив за команду ФК Яр, потім на 35-й хвилині забив Захаров. Шуляка зробив рахунок 2-1 на користь команди ФК Яр. І дев'ятий номер з ФК Райдужного забив другий м'яч за свою команду, зробивши рахунок 3-2. Потім Косоват зробив дубль і на цьому поставив крапку у цьому матчі. 3-3 кінцевий рахунок, дуже цікавий матч. Раджу всім переглянути хоча б повтор цього поєдинку. А з вами був Олександр Соболевський. Щастю, зустрінемось.